Незважаючи на дощ та досить прохолодну температуру повітря, керівництво міської ради та працівники управлінь, озброївшись лопатами, зібрались в дендропарку Поділля, аби висадити алею зі 100 ялинок в пам'ять Небесній Сотні. За словами міського голови Сергія Мельника, саме така погода сприятлива для гарного укорінення молодих саджанців. Їх більше 100 надало Хмельницьке державне лісове господарство.
Ну, сьогодні ми в цілому, якщо по місту, десь планується до 1000. По всіх ділянках, що залишилися. Практично ми сьогодні закінчуємо з посадкою. Ми розпочали 2 неділі, ви знаєте, от там і цю частину посадили, і Раскова, і в парку Чекмана досаджували, і Папаніна, і Північна, тобто всі куточки такі, і підсаджували там, де раніше були.
Міський голова пригадав, коли вперше в місті посадив дерево. Було це 24 роки тому.
Я пам'ятаю, я коли працював в облжилуправлінні по водопроводній, там такий є березовий гайок і сосни, оце я їх садив. Коли працював в міськвиконкомі, от ми садили парк по Львівському, це так, якщо по місту, ну, традиційно тут підсаджували дендропарк. Що ми за той період ще? Ну, парк Чекмана досаджували. Ну і за ці роки, ви пам'ятаєте, ми перинатальний центр, ми йшли кожен рік якийсь одну такий, якби кущово. Перинатальний центр, дитяча лікарня наша, НВК номер 2, НВК номер 4. Тобто ми ще кожен рік стараємося якби місця, де є можливість за ними доглядати.
Будучи ще школярем, заступник міського голови Анатолій Нестерук в рідному місті Семенів, що на Білогірщині, посадив перше дерево. Вважає це обов'язком кожного.
Народі нас кажуть, як, що треба дерево посадити, дім збудувати, дітей виростити. І тоді кажуть, що людина прожила нормальне життя. Але хочу сьогодні, в День довкілля, 12 квітня, привітати всіх хмельничан з цим святом, святом довкілля.
Садили невеликі дерева, заввишки не більше півметра. Ямку копали просторо, щоб коріння при посадці не загиналося вбік, адже йому не вистачатиме вологи. Додатково молоді саджанці поливали водою. Долучились до благородної справи і керівники Хмельницької обласної ради та адміністрації.
Алея присвячена пам'яті Небесної Сотні. Тут висаджується кількість дерев, яка рівна кількості загиблих, загиблих за волю, Загиблих за те, що ми жили в кращій країні, змінили цю країну, стали європейською країною, щоб країна стала, кажуть, могутньою і процвітаючою нацією.
Зараз проводиться акція за чисте довкілля по області. Долучилися до цієї акції більше 2,5 тисяч підприємств, громадських організацій. В рамках цієї акції вже на сьогодні ліквідовано більше 20 несанкціонованих сміттєзвалищ.
Робота кипіла, лише на якусь мить трударі відволікались, аби покуштувати березового соку, який привезли працівники лісгоспу. За годину часу алея була засаджена. Головне, що вандали не знищили молоді дерева, зауважив заступник міського голови Григорій Давиденко.
То, що ялинки ми такі саджаємо маленькі, красиві, кудряві, то це, я думаю, що буде перед Новим роком проблема. І ми вже з міським головою обговорювали, скоріше всього, що будемо просити міліцію саме вставляти охорону, тому що у нас менталітет людей, знаєте, вона може і стоїть там 20 гривень, але прийде на таксі, заплатить 50 гривень, а за те скаже, що це безкоштовна ялинка. Я зараз прошу людей, призиваю до свідомості, що не руйнуйте того, що ви не зробили. Хто садив, отут людей, бачите, багато, це не прийде сюди, це робити.
У народі кажуть, що вдома садити ялинку чи сосну не можна, бо вона витісняє господаря. У місті навпаки необхідно, адже крім естетичного вигляду, соснова порода виділяє фітонциди, що володіють антибактеріальними властивостями, а відтак дерево очищує повітря, що особливо важливо в умовах сучасного міста. Загалом в Хмельницькому посадили більше 3000 молодих саджанців. На цьому керівництво міста не зупинятиметься.
Завдання влади, не тільки влади, а всіх мешканців нашого міста робити все для того, щоб місто було нашим комфортним, гарним і привабливим не тільки для наших мешканців, а й для гостей нашого міста.
У Всеукраїнський день довкілля не лише омолоджували місто деревами, а й очищали території від сміття. З однієї сторони елітні забудови, з іншої – захаращена зелена зона лісосмуги. Це місце надто популярне серед хмельничан, тому з'їжджаються сюди з усього обласного центру. Лезневецьке урочище звільняли від залишків посиденьок хмельничан працівники управлінь екології та контролю за благоустроєм міста і житлово-комунального господарства.
На суботнику залучено більше 3000 чоловік на сьогоднішній день. Ну, в зв'язку з погодніми умовами деякі місця перенесені на, верніше, прибирання деяких місць перенесено на середу. Ну, плануємо, що буде погода, тому що прибережні смуги мокро дуже і, звичайно, люди не можуть все позабирати.
Альтруїсти-прибиральники жартують. Серед сміття величезна кількість пляшок з-під спиртного, залишки закуски та ножі. Лизневецьке урочище називають однією з найзабрудненіших територій у місті. Не поступається йому і прибережна смуга Південного Бугу.
Таки найбільше смітять у нас, я вважаю, це річка Південний Буг, прибережна смуга саме в центрі. Мабуть, тому що там багато транспорту і багато людей відпочиває, вечорами ходить. От від маршала Рибалка до Свободи ми в цьому році вже 3 рази робили там суботники. І вчора знов назбирали там безліч сміття. Дендропарк в цьому році набагато чистіший. Ми зараз знаходимося не в дендропарку, але проходили по дендропарку, і там, де раніше було багато сміття за струмочком, цього року там набагато чистіше, що приємно вражає.
Попри те, що на вулиці дуже холодно, а дощ час від часу змушує припиняти роботу, працівники управлінь у гарному настрої та з посмішкою виконують покладене на них завдання. Через несприятливу погоду не вдалося цього дня охопити прибиранням всі заплановані місця, тому попрацювали лише на вулицях Папаніна та Західноокружній і прибережній смузі річки Кудрянки. На вулиці Північній та Озерній висадили молоді дерева.
Учні шкіл естетичного виховання Хмельницького спробували себе у писанкарстві. Всю свою фантазію та знання народних звичаїв проявили на передвеликодньому майстер-класі. Результати ж своєї творчості представили до уваги городян у виставковій залі дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва.
Ми знайомимо з традиціями і долучаємо їх до цих традицій, щоб діти наші знали, що робили їх діди, прадіди, щоб вони теж несли своїм майбутнім поколінням те, що робили наші прадіди.
На цьогорічній виставці «Хмельницька писанка» представили понад 1000 головних великодніх символів. Виконали делікатну роботу учні найрізноманітнішими техніками. Писанки не лише прикрашали за допомогою фарб, а й оздоблювали крупами та бісером. Очі розбігались і від кількості тем, які молодь обрала для своїх робіт. Більшість учнів створили власну писанку вперше. Творчий труд та старанність прийшли оцінити здебільшого ровесники юних майстрів. Великодні яйця розглянули та оцінили на дотик.
Мені сподобалось те, яка це делікатна робота, вона дуже красива. Я б хотіла тут намалювати українські розписи, ще не хотіла намалювати маки, ромашки, хотіла б намалювати ще волошки, бо це символи України.
Крім писанок, яскравими барвами на виставці тішили і інші великодні символи. Велику увагу глядачів привертала лялька-мотанка, що перевищувала людський зріст, та її міні-копії. Цікавими видались також витинанки, живописні та керамічні роботи, фігурки тварин. Виставка «Хмельницька писанка» не лише помилувала око городян, а й задала їм передвеликоднього настрою.